Прийшли підтримати свого мера. І ми за те, щоб всі рішення в Полтаві приймалися законним шляхом, за закон, щоб в місті був порядок і всі рішення приймались по закону.
Вони мають право підтримувати свого любимого мера, якщо вони в робочий час сюди б не приходили. Вони їх привели сюди, сказали обов'язково прийти сюди і підтримати свого любимого мера. Де це буває любимий мер? Мер – це завхоз. У нас в центрі все, розруха. Міськвиконком у нас відділ культури, табличка висить Кириченко, там все обпадає.
Нагадаємо, сімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого під час тридцять першої сесії міської ради полтавський міський голова Олександр Мамай вніс на розгляд і депутати погодили питання про надання його падчерці Ірині Клименко дозволу строком на один рік на розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності на території, що на праві комунальної власності належить територіальній громаді Полтави, а саме тринадцяти павільйонів на площі близько п'ятисот квадратних метрів. У суді міський голова повідомив, він готовий відповідати перед судом, проте усе має проходити у рамках закону. Він зачитав кілька десятків своїх клопотань, але суддя їх не задовольнила. На думку заступника прокурора області Дмитра Тарана, Олександр Мамай робить це навмисне, аби відтягнути розгляд справи по суті.
Йому слід було ознайомитися з статті, статтею один закону про правила етичної поведінки, де визначено термін, що таке особисті інтереси. В даному законі визначено, що особисті інтереси – це інтереси також, які стосуються родинних зв'язків. Немає ні у кого сумніву, що та особа, якій він надав дозвіл на отримання сім'ї споруд для здійснення підприємницької діяльності, вона проживала з ним з чотирьохрічного віку до повноліття. І що у них були взаємні права та обов'язки, які регулюються на даний момент Сімейним кодексом. А тому слова міського голови про те, що він не може бути притягнутий до вчинення даного адміністративного правопорушення, не відповідають фактичному діючому законодавству.
Далі міський голова апелював до судді, що начебто вона має особисту зацікавленість у справі, бо кілька років тому на особистому прийомі міського голови просила про ремонт будинку, у якому вона мешкає. За її словами, будинок збудований на початку двадцятого століття і є історичною пам'яткою. Тоді її звернення не було задоволено, тож Олександр Мамай вбачає особисту зацікавленість та упередженість судді і клопотав про її відвід. Це також не було задоволено.
Потім Олександр Мамай заявив, що в очі не бачив матеріалів справи. Заступник прокурора області Дмитро Таран висловив думку, що міський голова вводить в оману, адже разом із повісткою двадцять дев'ятого квітня йому були надані усі необхідні матеріали, і він мав час для ознайомлення. У результаті суддя все ж оголосила перерву на півгодини, аби Олександр Мамай ознайомився з матеріалами справи. За ці півгодини у судовому залі громадськість активно обговорювала справу Мамая, а для нього самого вже викликали карету швидкої.
Зараз стало трошки легше. Я сам не в'явив сто дев'яносто давлення, ні з того, ні з сього. Хвилювався, тому що хочеться все-таки, щоб справа розглядалася більш об'єктивно. Я думаю, ви звернули увагу, як вона розглядалася. Це хай буде на масовість, і Полтавська територіальна громада вирішить рішення. Але ми домовилися суди, і вона зараз перенесе справу, і я пройду, просто пройду обстеження.
Суддя повідомила, що у міського голови гіпертонічний криз та задовольнила його клопотання про перенесення розгляду справи до його одужання. З Октябрського райсуду міський голова поїхав під гучні вигуки «Ганьба!».